Західна цивілізація, західне суспільство народів, західний етносоціум потребує нового центру свого цивілізаційного, який почне об'єднувати, притягувати до себе країни Європи, але на наших європейських тисячолітніх цінностях, не на содомії, не на пропаганді міжрасового розчинення, не на кліматичній цій повістці, яка гробить, знищує нашу промисловість, нашу економіку, заганяє в борги, заганяє в бідність всі наші європейські народи. І, звичайно, не на питаннях підняття податків, тому що таких податків, як зараз, в західних країнах, в Україні ніколи в житті не існувало. Просто таких податків ніколи не було. Завжди в темні часи середньовіччя податок більше десяти відсотків – це вже катастрофа. Якщо б більше десяти відсотків десь піднімали в якихось країнах податки, там одразу починалися повстання. А зараз в західній цивілізації панує лівацтво, панує ідея знищення всього, крім духовності нашої, так ще й знищення нашої творчості, нашої працьовитості, тому що просто роблять так, що людям стає невигідно працювати. Людей заганяють в жебратство, в бідність, а тому дійсно має з'явитися новий об'єднавчий центр, який Європу почне об'єднувати спочатку на основі духовних, моральних наших тисячолітніх ментальних цінностях, а потім і, звичайно, на основі економічної взаємодії, захисту наших технологій. Це саме головне. Західні технології сьогодні опинилися в руках народів, які не мають відношення, етносоціумів. В руках етносоціумів, які не мають відношення до їх створення, що нашу західну цивілізацію принизило. Тепер ми знаходимося в ситуації постійної загрози, постійної небезпеки. Але ще не пізно. Західні технології, наукові розробки наших технарів, наших науковців, інженерів-конструкторів забрати із всіх тих країн Азії різними способами. Звичайно, дати їм кращі умови тут, в Європі, в Америці, в наших європейських країнах, в країнах європейського етносоціуму. І почати будувати, дійсно відроджувати нашу справжню, велику європейську західну цивілізацію на основі наших багатотисячолітніх цінностей. Про це все, друзі, нам ще багато доведеться говорити. І, до речі, ви вже можете зайти на мій телеграм-канал і почитати все те, про що я писав раніше. Знаєте, багато ж хто каже, що да, от сьогодні вже, коли ти знаєш, як все склалося, то можна говорити, як треба було зробити. А я про це все писав. Я зараз кажу про це, тому що маю повне право, бо я цього вимагав. В дві тисячі двадцятому попереджав, що не можна в жодному разі сваритися з Олександром Лукашенком, з Білоруссю. Навпаки, Україна має стати адвокатом Білорусі. Як колись Польща, пам'ятаєте, була адвокатом України. Коли Україна така була, що зовсім совкова. А чому Україна в дві тисячі двадцятому році не могла стати адвокатом Білорусі? Хіба нам вигідно було, щоб Путін от так от повністю взяв і зіжрав цю країну? Хіба нам вигідно було оголити понад тисячу кілометрів кордону, з якого і почалося, в тому числі вторгнення, у лютому дві тисячі двадцять другого року з території Білорусі? Хоча в дві тисячі двадцятому році потрібно було просто не сваритися з Лукашенком, а навпаки з ним дружити. І не примушувати його іти на поклон, значить, домовлятися з Путіним, коли він сам цього не хотів, коли він сам постійно про це казав, що він теж же ж казав, що потрібно Балто-Чорноморську вісь будувати. А в дві тисячі двадцятому році до нього приїжджав Майк Помпео від Трампа і домовлявся про поставки нафти та газу в Білорусі як альтернативи російських енерго оцих всіх ресурсів. Тоді навіть нафтові війни були, якщо пам'ятаєте, між Білоруссю та Російською Федерацією, коли Білорусь відмовилася купувати російську нафту. Хто зараз це згадає? Кому зараз це потрібно? Тільки те, що зараз з Україною відбувається, оце все розплата за цю абсолютно безграмотну політику, яку проводила наша влада. Тож, якщо вам не байдуже, що відбувається, і ви дійсно хочете знати, розуміти глобально, не просто новини почути, да, там, або як хтось переказує новини, а хочете якраз розібратися в процесах, долучайтеся до моїх соціальних мереж, долучайтеся до мого телеграм-каналу, всі посилання будуть в описі. Ну і до зустрічі, друзі. Пока!